Повертаємось до наших розбиттів. Отже, як завжди, найголовніше питання, яке нас цікавить, скільки ж у нас існує таких самих штук? Значить, введемо деякі позначення. Так, значить, через P від n позначимо кількість усіх можливих розбиттів числа n на доданки. От, а через PKN кількість розбиттів на k доданків. Вот. Значить, ну, як ці два числа між собою пов'язані, я думаю, вам зрозуміло? Вам зрозуміло? Давайте скористаємось синьою синя крейда, да? Привіт Дар'ї Вікторівні. О. Потім подивимось, видно щось чи не видно. Вот. <clears throat> Ну, очевидно, що сума всіх ПК повинна дорівнювати просто P, да, загальній сумі всіх розбиттів. Також традиційно за означенням покладаємо, що число 0 має єдине розбиття, а саме ніякого. Так? Вот. <clears throat> Ну, окей, так. Що ми можемо сказати про число ПК і, відповідно, про число P? Ну, з ПК почнемо. Значить, кількість розбиттів числа на К доданків співпадає із кількістю розбиттів n, в яких найбільший доданок дорівнює К. Я б навіть так написав. Чи є це твердження для вас очевидним? Якщо у вас лямбда – це розбиття на К доданків, то спряжене до нього розбиття – це розбиття, в якому перший доданок дорівнює К. І перший доданок він завжди найбільший, так?
І оскільки перетворення розбиття у спряження – це бієкція, то скільки існує таких розбиттів, стільки існує і таких розбиттів. І навпаки. Да? От. Значить, кількість розбиттів на k доданків співпадає з кількістю розбиттів на, ну, типу, доданки, з яких є точно k, а всі інші, ну, k або менше. Так. От. І в якомусь сенсі це доведення — це от буквально перетворення діаграми Юнга, тому що, ну, знову таки, ви берете, транспонуєте діаграму, у вас k стовпчиків, неправду кажу, k рядочків перетворюється в перший рядочок, який дорівнює k. Вот. Да? Окей. Наступна лема. А давайте спробуємо. Дар'я Вікторівна подарувала мені чудову японську крейду. <laughs> От, треба користуватися. Так, ще я хочу сказати, що в нас є рекурента, яка дозволяє виразити число ПК через попередні числа. От. Але, на жаль, рекурента доволі страшна. Пум-пум-пум. Да, фіг напишу, це не та рекурента, тут ось так. Да. А ну-ка, дайте я подивлюсь. Здається, да. Ще жовто спробуємо. Буде зовсім файно. От. Тобто вона нам каже, що берете n, віднімаєте від нього k, розбиваєте на k доданків, k-1 доданок, k-2 доданки і так далі. Так? От. І в сукупності, ну, якраз вийде кількість способів розбити число n. Давайте доведемо цей дивовижний факт. Значить, беремо розбиття на рівно k доданків. Так? А тепер від кожного доданку беремо і віднімаємо одиницю. Тоді у вас k доданків, значить, буде мінус k одиниць, значить, ліворуч. Та що ж ти будеш робити? N мінус k. А праворуч буде лямбда 1 мінус 1 плюс лямбда 2 мінус 1, да, плюс лямбда k мінус 1.
І якщо у вас в кінці був хвіст з одиничок, він зникає. А якщо не було, то не зникає. Відповідно, кількість доданків у цьому розбитті буде або k, або менше. Тобто або k, або k-1, або k-2, або, ну, власне, поки вони всі не зникнуть. Да, останній P1 буде. Вот. <clears throat> Да. Ну, власне, те, що ми зараз зробили, це знову-таки маніпуляція з діаграмою Юнга. Так? Тобто ви берете діаграму Юнга, якусь, так? І відрізаєте перший стовпчик. Що у вас залишається? Ну, діаграма Юнга для числа n-k. Так? При цьому у вас останні рядочки можуть зникнути, а можуть не зникнути. В залежності від того, скільки там було клітиночок перед цим. Да? Тобто, якщо було ось так, то воно зникає. А якщо було ось так, то не зникає. Вот. Да? Ну окей, рекурента не дуже може якась. От чого я погано зробив. Ну, спочатку треба подивитись на якісь краєві значення, може там є одразу якась очевидна красива залежність. Це спеціально треба зробити, щоб розчаруватись, <laughs> і потім вже переходити до алгебраїчних методів. Чому дорівнює P1 від n? Скільки способів розбити число n на один доданок?
1.
Один. Ну, власне, n дорівнює n. Так? От, розбиття. Окей. Чому дорівнює Pn від n?
1.
1. Так? Тому що це якраз розбиття на одинички. Окей. Чому дорівнює Pn-1n?
N.
Чому?
N-1.
Чому?
Тому що беремо n-1 доданок і якийсь з них. А, і ще обрати треба щось.
Треба.
Ну, у нас n-1 клітинка. Обираємо n.
А може, відповідь 1?
А що, від перестановки доданків щось змінюється?
Ні.
Ні. Тому відповідь 1.
Ладно.
От. Власне, це буде розбиття виду 2 плюс 1 плюс 1.
Мгм.
Да, у вас один доданочок буде дорівнювати двійці, да, всі інші одиниці.
Да.
І таке розбиття тільки одне. Тому що, знову-таки, нам не важливо, в якому порядку їх ставити, ну, відповідно, буде ось так. От. Але якщо ми розглянемо, скажімо, P2 від n, подумайте поки. Ага.
Ну, фактично кількість між одиничками поставити одну решітку, але поділене якось на 2, бо від
Давай відповідь.
n-1 на 2.
Майже.
Ну, щось округлитись має.
У вас розбиття на два доданки, але ми домовилися, що вони впорядковані за спаданням. Значить, відповідно, лямбда 1 більше дорівнює, ніж лямбда 2. От. Відповідно, у вас менше буде менше половина, а більше буде більше половина. Так, тобто звідси маємо, що лямбда 1 буде більше, ніж n навпіл, а лямбда 2 буде менше, ніж n навпіл. Так? Ну так скільки різних значень може приймати лямбда 2?
А,
Від 1 до n навпіл. Так?
мгм.
От, а лямбда 1 рахується автоматично.
Мгм.
Перегородку теж можна, от, але це, власне, ідеологічно буде абсолютно те саме. І от тут наші мрії про красивий аналітичний вираз <laughs> от вже трішечки починаються рухати, тому що з одного боку ви у вас типу одиничка, з іншого раптово n на 2 ще ціла частина. Так? От. Ну, насправді, тим не менш, ми можемо побудувати певну оцінку для числа ПК. От, і я її навіть, здається, у вигляді теореми формулював. Да, прям ціла теорема. Давайте спробуємо повторити. Так, здається. Щоб зараз я не помилився, бо я можу помилитися. Значить, ПК від n дорівнює. Значить, n в степені k-1 поділене на k факторіал k-1 факторіал плюс якийсь поліном степеня k-2 від n. Страшно?
Ну, повна версія теореми описує цей поліном. Його коефіцієнти визначаються числом n за модулем k факторіал. Нам поки що важливо, що, ну, фактично головний множник ось цей. Так? Множник, доданок. Значить, це буде поліномом. У поліному завжди домінує найстарша степінь. Ви бачите, тут найстарша степінь зі специфічним коефіцієнтом. Да? K факторіал, k-1 факторіал. Як до цього можна взагалі допетрити? Виникає певне питання. Вот. Значить, я не буду цього зараз доводити. Доводиться воно індукцією. Навіть в цій формі його індукцію можна довести, там знову вилізають оператори скінченної різниці. Вот. Ну, якщо ви пам'ятаєте минулий семестр, да? Якщо у вас скінченна різниця послідовності – це поліном, то сама послідовність – це поліном степеня плюс 1. Ну і далі звідси виводиться ця штука індукцією по К. Вот. А ми зараз розглянемо, як ідейно до цього прийти. Як можна здогадати, що ця байда повинна мати таку форму. Нагадаю вам про лінійні діофантові рівняння. Значить, ви розглядаєте рівняння від k змінних, да, дорівнює n. Да, розбиваєте n на доданки, тільки тепер порядок доданків важливий. Ми тричі, здається, протягом наших курсів виводили, скільки розв'язків має таке рівняння в цілих невід'ємних і в натуральних числах. Так? В нашому випадку треба розв'язувати в натуральних, тому що повинно бути рівно k доданків. Так? Значить, в натуральних воно має c з n-1 по k-1 розв'язки. Так? Вот. Значить, ну, ми біноміальний коефіцієнт завжди можемо записати у вигляді факторіального степеня, поділеного на k-1 факторіал. Да? Вот. Значить, факторіальний степінь, ну, це поліном від n. Степеня виходить k-1. Так, відповідно, тут найбільший доданок це буде n в степені k-1. Вот. А тепер як перейти від впорядкованих розбиттів до невпорядкованих розбиттів? Ну, приблизно на k факторіал поділити, да, знову таки, це не точно, це дуже, типу, грубо, вот, там можуть бути однакові доданки, відповідно, їх перестановка нічого не змінює, але в цілому, якщо у вас є k об'єктів, їх розпорядкувати k факторіал способів. Так? Тобто ця штука в нас буде еквівалентна n в степені k-1 поділити на k-1 факторіал. Розпорядкування Каже нам, що треба ще поділити на k факторіал. Вот. І так з'являється ось цей доданочок. Значить, я ще раз підкреслю, це ніяке не доведення, це прям навіть близько до доведення не лежить. Це ідея, як здогадати, що треба шукати доведення в такій формі. Да? От. Що ми очікуємо, що воно повинно себе вести якось ця штука плюс якийсь мотлох. Вот. І люди подивились, а воно дійсно себе так веде. І мотлох навіть оцінили, і він, ну, типу, не дуже великий. От. Да? Є тільки одна маленька проблема. Це нам не допомагає. <laughs> От, оцінити число Pn. Загальна кількість усіх розбиттів. Тому що ви додаєте всі ПКшечки, у вас ці доданочки додаються, мотлох теж додається, для маленьких К доданочки впадають в мотлох для великих К, і воно все отак перемішується, і нічого, як це, якісного ви про це сказати не можете. Відповідно, для того, щоб аналізувати число Pn, загальну кількість усіх розбиттів, нам треба інший інструментарій. Він у нас є. Ви ж вже замислились над питанням, чому я вже другий шмат відео розповідаю вам про розбиття і ще ні разу не згадав про генератриси. Зараз займемось і цим, але після паузи.